Вітаю! Настав час зняти і показати вам халупу, яку ми знімаємо в Маямі. Да, ні разу я ще не показував нікому. Ми живемо вже тут півроку, і треба вам хоч показати, за що я плачу 3,5 тисячі доларів в місяць. Так, значить, знімаю все так, як воно є. В хаті бардак, срач, така живенька обстановочка. В принципі, так як ніхто сьогодні на вихідних ще не прибирав. Зазвичай дружина на вихідних прибирає, бо 5 днів будня ми пахаємо як коні, щоб за це все платити удовольствие. Тому, да, так як є, так і є. Нічого не прибирав, товариші. Значить, що хотів показати. Оце єдиний стіл, який тут є. В принципі, да. Добре, що він є, бо в інших квартирах тут це район Авентура, один із дорогих районів, де дуже зручно жити з дітьми. Ось о, діти, які сидять, дивляться телевізор. І тут прикольно жити з дітьми, типа парк і все таке. О, тут ми знімаємо такі от стіли з такими стільцями. Ви можете подумати, що це за бред. Так от. Ну, стільці просто розлазяться повністю. З них відпадає, сипеться така шкура облазить, ці хламіття, це все на полу валяється. Кожен день треба пилососити, це все діло прибирати. Навіть якісь тут положили такі наволочки під жопу сісти. І кульками я їх позамотував. Коротше. Тобто хазяїва нам такі стільці спочатку самого не знаходилися, вони розлазилися. Да, це була мега ідея запакувати їх в такий кульок. <laughs> Це я таке придумав. Щоб воно не сипалось додолу. І ми не пилисосили це кожен день, не прибирали, тому всі стільчики, все це обмотане, цей хлам сипеться скрізь. О, це за 3,5 тисячі доларів. Ти зможеш собі дозволити тут <clears throat> в Майамі знімати таку хату з старою убитою мебелью якоюсь. І, ну, взагалі ремонт старий, все пошарпане, трошки згодом. В принципі, ну, видно, що тут такі пофарбоване, воно все 20 років тому, мабуть, як. Ну, не знаю, цьому ремонту, мабуть, років 15. Так, оце кухня така. Значить, що тут на кухні у нас? Все це облізше стоїть. Так, затарили вчора фруктів, були в магазині Костко, тут такий магазин Костко. На місяць затарив хавчика десь на 750 доларів. Це я закупився. Але це просто основне щось таке. Вода там на місяць, якесь м'ясо.
яке ми за місяць з'їдаємо. Бо у нас сім'я, четверо дітей, якийсь там холодильник теж. Молочку якусь типа купили, щось там туди-сюди. Тобто це десь 750 доларів чек вийшов. І ще на протязі місяця там доларів на 700-800 ще по мелочам придеться докупати. То там то хліб, то яйця, тут яйця тільки 10 доларів десяток. То, в принципі, да, десь 1500, 1400 на сім'ю ми вкладаємося. Коли ми заїхали, не було посудомийки, хоча вона була, вказано, що вона є, плита, там якісь ці духовки, все це. А посудомийки не було. І ми її просили, щоб нам поставили. Нам її ставили 3 місяці. Нам вже виїжджати через 2 місяці, нам її ставили 3 місяці і таке, ледь встигли покористуватися. Тут теж все текло, ламалося, заказав urgency, ремонт. Прийшли якісь типи. Urgency зайняло в них місяць ремонтувати. Поки вони ремонтували, в цю миску щось текло і капало. Тому да, тут, в принципі, з ремонтами дуже туго. Якщо захочеш щось відремонтувати, то треба за місяць замовляти urgency, коротше. Так, <clears throat> оце такі тут столи я показав з цими стільчиками, які треба на мусорку викинути. Так, оце така кімната. Це типа, да, two bedroom apartments. Тут у мене фрукти стигнуть. Всякі манго там всякі понакупав, жирую, коротше. <laughs> Тут серфи стоять дитячі, всяка дичь. Так, ось тут, значить, це у нас типа зал, да? Гостьова кімната. Ну, прикольно, коротше, зал такий. Плиточка. Да, плитка теж стара, вона в деяких місцях повідставала, скрипить, рипить, але, ну, вигляд нормальний, то й добре. Так, отут, значить, якісь такі є зона бікіні. Коротше, такі от умивальнички, все, типа красивенько. Да, ці каменюки, вони вічні. Ну, воно виглядає нормально. Отакі шкафчики в них ці роздвіжні, да, вони трошки напрягають. Буває, вони якось відкриваються дико так і застряють, і поломані половина цих шкафів. Оцей взагалі відвалюється якийсь відломаний, коротше, але яка нам різниця? Заїхав, виїхав, житло не твоє, людям на нього начхать. Так ото здають роками людям і не дуже паряться. Це у нас санузел, да? Така душкабіна, коротше, да, тут закрився собі, нічого не виливається, не ляпає. В принципі, душкабіна нормальна, вода завжди є.
Гаряча, холодна, так перебоїв там якихось немає, так щоб там дуже сильно десь якісь перебої, ні. Так, це кімната, де ми з дружиною тусуємося. Значить, да, це спальна кімната. Теж телек. Ці облізші два стульчика сюди поставив, теж під жопу щось підстелив, щоб не прилипало, бо він одривається, на тобі залишається кожен раз там від стульчика якісь частини. <laughs> Так. Значить, що тут? Просто звичайна спальня. Матрас нормальний, спати тут можна. Цей стіл взагалі я на якійсь барахолці, типа на OLX чи де там, як у нас там сайти, де можна купити безкоштовно. Тут є такий OfferUp чи якийсь там теж сайт. Зайшов, коротше, люди викидали на мусорку цей стіл. Поїхав, забрав його, присобачив тут, і тут я працюю. Так, що ми маємо? Тепер дитяче. Це діти в школу зібралися, походу. Теж тут санузел другий, тут у нас діти миються. Це вони так тут миються. Ну, звичайний такий санвузол. Так, і їхня кімната. Ось що, їхня кімната. Теж така от кімната. Вид тут гарний з вікна. Так, тут доця своїх іграшок наскладала купу, вона з ними тут спить. Привіт. Тузики, бобіки якісь, собачки. Так, такий шкафчик, кровать. Теж якийсь там стоїть телевізор з тумбочкою. Ну, як завжди, вгадайте з одного разу, чи він працює. Звичайно, що ні. Просто якась облуда стоїть. У нас в кімнаті теж стоїть телевізор, ми навіть не пробували включати. Я так здогадуюсь, що він теж не працює. Та він нікому й не нужен. Кому він потрібний, той телевізор, коли ти в Маямі, в тебе що, час є дивитися телевізор?
Ха-ха. Саму рибу, яку ми зловили.
Не смішіть. Да, оцей хоч працює, це вже добре. Тут ми з дружиною кожен вечір, після того, як ми відпахали, да, сідаємо під чай. Навіть кіно дивимося, грішим, грішим, кіно дивимося в Маямі. Так, в принципі, за це все ми платимо 3,5 тисячі доларів. Єдиний бонус, який тут є, це шикарний балкон, шикарний вид з балкона. Це те, що виправдовує хоч якось ці затрати. Да, ми тут понаставляли всяких воно лежанок з подушками, столиків, тут можна сісти, там туди-сюди посидіти, покайфувати, але взагалі дуже шикарний вигляд. Це все красиво.
І тут класно сидіть. Ну, якщо, звичайно, не дуже жарко, бо коли жара, ти тут згориш заживо. Тому так, сидіти тут. Басейн, в який ми ходимо купатись. Це все діло дуже прикольно виглядає. Тому, що можна сказати, це дев'ятий поверх. А якщо бути на вищому поверсі, тут 23 поверху, то починаючи з там 20-х поверхів, в тій стороні вже видно океан. І, ну, набагато така красивіша картинка. Тобто, враховуючи, що є житло одноповерхове тут поруч з цими районами, ну як поруч, півчаса їхати таке, годину навіть далі є, але є якісь райони поруч, які можуть теж виглядати прикольно, але ти будеш на першому поверсі. Які мінуси першого поверху? Що там пилюки буде куча, це все летить з-під машин, всі ганяють тут. І, коротше, ну, трошки буде пильніше. Я замітив, що чим ти вище, то тим менше в тебе цієї всякої пилюки і тому подібне в квартирі. І ще саме страшне, що тут є, тут немає комарів як таких. Буквально парочку комарів я бачив, але тут є ці мошки прокляті. Мікроскопічні мошки, які так кусають, що чешешся потім 2 неділі жорстко. Це хуже комарів раза в три. Я весь обкусаний цими мошками, ходиш, блін, чешешся як собака. Це ужас, коротше. Тому те, що живеш на вище десь там восьмого поверху, сюди ці прокляті мошки не залітають. Мабуть, вони високо так не літають. І це добре. Тому, в принципі, це ще один плюс — жити високо, мати якийсь красивий вид на якийсь цей парк. Хоча він, якщо туди піти всередину, там гулять не можна. Це гольф-клуб, коротше. Тобто така велика територія, це гольф-клуб закритий, обгорожений якимсь забором. Ми туди через забор перелазимо. Там якийсь вонючий водойом, непроточна вода, він застояний якийсь. Але рибки там якісь плавають, але він досить таки грязний, вонючий і, ну, скажімо, виглядає це дуже привабливо. Якісь пальмочки, водичка, але туди, якщо підійти поближче, то воно печальненьке все. Але то нічого, воно сильно, хіба вітер звідти подує і може якимсь трохи віддавати каналізацію. Але взагалі так нормально. Було якось час, він більш воняє, зараз <laughs> не дуже, тому так. От. Тому можна підсумувати, що трохи від'їхавши звідси і спустившись на якісь таунхауси, одно-двохповерхові, можна знайти хату за 2000. Ми платимо 3,5 тут, мабуть, тільки тисячу з половиною, півтори, да, ми переплачуємо тільки за те, що ми от такий вигляд з балкона маємо. Це все, єдиний факт, єдиний факт, більш нічого. Тому що такі самі школи, як тут є в нас рейтинг, типа 8 з 10, школа, дуже модна, модний район, там парк, все.
Але ну таке, переплачувати за парк 1500 доларів, який там просто ти походиш біля нього, погуляєш. Ну таке собі задоволення. Тому треба щось можна підшукати дешевше. Може, не факт, що це буде видова квартира, якийсь вигляд, тобто треба вирішувати. Хочеш ти платити тисячу-дві доларів за вид, чи в тебе немає цих грошей, і ти хочеш краще їх зекономити, десь на них там поїздить, подивитися щось, коротше, світ побачить просто, а так сидіть вдома. Тому треба вирішувати, що ти хочеш. Так що ми, мабуть, будемо дивитися щось дешевше. Тому що, да, мати такий вид з балкона, ти сильно на нього не дивишся, ти дивишся в комп'ютер сутками, сидиш, працюєш, чи десь лазиш, сидиш на тих облізших стільцях кончених, да, ну, інколи, да, ти насолоджуєшся видом з балкона, але все ж таки, мені здається, це занадто за це платить такі гроші. Тому отака у нас хата, в принципі, і, мабуть, все-таки воно того трошки не коштує. Можна за ці гроші. Тим більше зараз <clears throat> літо наступає. Зараз травень місяць буде. І виходить, що тут жара починається. Така 35-40 градусів. Дощі півроку валять, хмари. Хмари рятують і дають тінь, але хмари дають вологість високу, вологість 80% і більше. Тому коли тут така жара, трохи задуха, все мокре, вийшов, через 15 хвилин ти вже мокрий. І таке, трохи душне, таке, як в парілці, наче сидиш. І це ще літо не починалося, тобто все ще попереду. Всі ці урагани, дощі, це все, в принципі, ще воно буде. Але нема чого лякатися. Ми примітивні створіння, природа нам показує свої чудеса, тому треба кайфувати і радуватися. От, в принципі, можна в цей період, коли літо, всі тікають звідси, бо в Маямі всі приїжджають, ідеальний період це на зимування, да? Тобто коли зима, там починаючи з листопада, може по квітень там, чи по травень, там ото десь так, там 5 місяців в ідеалі. Тут класна погода, майже немає хмар, дощу, сонечко, десь 28 тепла в середньому, 25-28, інколи 30, а інколи і прохолодно, може бути 20, навіть один раз 15 було, взагалі в шапках, куртках ходили зимою. Але все одно вода при цьому в океані десь 24 градуси, океан теплий, всі купаються. Влітку взагалі вода там під 30 градусів в океані, тому ну, дуже круто. Але ж да, треба за все платити. Тобто <laughs> океан теплий, а ти тут згораєш і з розуму сходиш, тому що дуже велика жара.
Тому да, такі справи, що на літо трохи люди звідси виїжджають, вони звалюють десь в прохолодніші зони і де нема дощу так часто, а хтось там залишається, і в цей час житло трохи падає в ціні. Тобто в літній період можна зняти там на штуку баксів в місяць, да, дешевше житло, я так розумію. А коли ти в сезон приїжджаєш, да, в зимній, коли тут всі навалюють сюди, тут встать ніде, то да, воно буде дорожче. Тому такі справи, зараз якраз літо на носі. Якщо ми тут плануємо ще залишатися, то да, можна щось спробувати знайти, щось дешевше. Ну, на цьому все. Закінчуємо цей відосик. От, буде якась ще інфа цікава, буду ділитися.